Прийде зима, люди вимерзнуть і буде катастрофа на весь Івано-Франківськ і на всю Україну.
На вулиці Заклинських у Івано-Франківську розгорівся скандал між мешканцями житлового будинку щодо переходу на індивідуальне опалення. Частина людей, а саме цілий під'їзд, проти переходу і мають на це свої аргументи. Зокрема, кажуть, що збори щодо цього питання голова О С Б Б не проводила і не попереджала їх про те, що будинок відключатимуть від центрального опалення.
Чому не підтримую? Тому що шостого березня цих зборів не було двадцять другого року. Уявіть собі, іде другий тиждень війни, а ми тут зібралися на збори і вирішуємо, що відключитися від теплокомуненерго.
Наша зараз мета – це, звичайно, зупинити або скасувати цей дозвіл на від'єднання теплопостачання, тому що ніякі збори в березні місяці двадцять другого року не проводились. Я не підтримую. Я хотіла виступити щодо питання, що ніби нам пропонували капітальний ремонт тепломереж. Ось, щодо цього приводу, загальні збори не проводилися і не ставили питання, чи ви хочете індивідуальне опалення, чи ви хочете капітальний ремонт.
Окрім того, у стоквартирному будинку проживають багато пенсіонерів, які не мають коштів, щоб перейти на автономне опалення. А ще людей цілком влаштовує котельня, яка опалює їх будинок.
Живу в цьому будинку. До речі, живу. Перший поселився на Новий рік. В сімдесятих роках, коли збудували будинок, це був кооперативний будинок, я вніс внесок і поселився. Я бачив всіх голів кооперативу нашого будинку. Ну, трошки крали, трошки, ну не такого, до такої степені, як зараз ми дожили, ще не було. Стоквартирний будинок, половина в будинку живе пенсіонери, які мають маленьку пенсію. Для того, щоб привести індивідуальне опалення, треба сто п'ятдесят-двісті тисяч. Де знайдуть люди таку, таку суму грошей? Тому я говорю за те, що голову нашого О С Б треба негайно звільнити, перебрати, вибрати нормальну людину і щоб був спокій в цьому домі.
Є за, є проти, скільки людей, стільки думок. А я хочу спитати у цих людей одне єдине питання. Нашо? Хочете індивідуалку – ставте. Нашо чіпати котельню? Нашо чіпати опалення? І хочу сказати таку одну фразу. Це як треба ненавидіти людей, щоб позбавити їх тепла.
За словами мешканців, деякі підписи про підтримку автономного опалення були підроблені, зокрема пенсіонерів. Вони звернулися до поліції з цього приводу. Також жителі будинку наголошують, що не знали, що п'ятого червня їм відріжуть трубу теплопостачання.
Ми дізналися про те, що будинок відключений, а буде відключений, і про те, що є дозвіл, абсолютно випадково. Ніхто поняття зеленого не мав. Вона постійно говорила про те, що рішення не прийнято, ми будемо ще голосувати. Ну, е, був такий період, коли вона Котельнею маніпулювала, тобто казала про те, що котельню закривають людям.
Ви знаєте, кажуть, що так ка ге бе колись налітало, кажуть, що так гестапо колись налітало на людей, щоб я тільки підписала. А я не підписую, бо я цього не хочу, бо нема підстав, щоб змінювати в нас систему теплопостачання. Нема. Якщо в когось є проблеми, там забудовників, це їхні проблеми, хай вони собі вирішують, а при чому тут ми?
Окрім того, жителі будинку мають припущення, що їхня труба теплопостачання заважає будівельній компанії «Ярковиця», яка поруч зводить багатоповерхівку. Тому голова О С Б Б і почала процес від'єднання від котельні. Ми звернулися з цього приводу за коментарем до представників цієї компанії, попросили прокоментувати інформацію. Нам також підтвердили, що рік тому «Ярковиця» проспонсорувала будинку на вулиці Заклинських, шість розробку проєкту індивідуального опалення та виконання цих робіт за проханням голови О С Б Б Любові Каленчук.
По наших земельних ділянках проходили тільки електричні кабеля окремих будинків і гуртожитків, які ми вже давно винесли, і ніхто навіть не помітив, що ми це винесли. От. Ніяких газових мереж у нас не проходить. Хоча збоку, по іншій земельній ділянці, там сусіда, такий індивідуальний будинок, там проходить е, труба е, теплопостачання до їхнього будинку.
Ми також звернулися до голови О С Б Б будинку пані Любові Каленчук, щоб почути її версію щодо цього конфлікту. На камеру вона говорити не захотіла, але у телефонній розмові зазначила нам, що стояла перед вибором – робити індивідуальне опалення чи капітальний ремонт теплової системи.
Мною було сказано, якщо питання капітального ремонту не вирішується, будинок буде відключений від теплопостачання. Вони це почули другого нуль п'ятого. п'ятого нуль п'ятого вони вже були з скаргами у теплокомуненерго. Вони цілий місяць кошмарили своїми скаргами всі інстанції міста Івано-Франківська. Мене викликали, я давала пояснення, написали в поліцію, викликала, надавала документацію.
Але рішення міської ради про дозвіл на відключення травень двадцять другого року.
Ну.
Зараз червень. То йдеться про те, що тоді ви говорили, що ви проводите просто опитування, а виявляється, ви вже готували документи
Згідно з програмою. Опитування у нас було проведено чотирнадцятого нуль дев'ятнадцятого двадцятого двадцять першого року. Зафіксовано протоколом, стоїть у папці міліції, показувала.
не шостого березня двадцять другого року.
шостого березня вже були загальні збори. Взагалі виконую волю загальних зборів. У мене є індивідуальне опалення. Я його не пропихаю.
Зважаючи на те, що деякі мешканці будинку проти переходу, але є й ті, хто вже розпочав процес встановлення індивідуального опалення і підтримують голову О С Б Б. Чи підтримуєте ви перехід на індивідуальне опалення?
Звісно, так, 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 так.
Ви, ви, маєте, ви вже щось почали робити, ви маєте кошти.
Я вже зробила документи в газконторі, отримала добро і вже можу починати роботу.
Добре, скільки вам тоді треба на це оформити?
Кошторис від сімдесяти до дев'яноста тисяч залежно від матеріалу.
Так, я підтримую.
Ми підписувалися у двадцять першому році, це було просто опитування, де люди підписувалися, чи вони би не хотіли перейти на індивідуальне опалення. Це був перший раз. Потім, коли вже, значить, пройшов рік, на другий рік ми вже вирішили це робити офіційно.
Будинок планувався переходити на автономне опалення з двадцять першого року, тому що дуже багато було бажаючих. У двадцять першому році, у вересні місяці, ми провели при зборах додаткове опитування, і де вияснилося, що люди хочуть. Люди прийшли, збори пройшли.
У липні мешканці прийшли на прийом до міського голови Івано-Франківська Руслана Марцінківа, щоб він допоміг вирішити проблему з опаленням. Однак очільник міста зауважив, що немає законних підстав скасовувати це рішення. Окрім того, за його словами, є мешканці будинку, які підтримують перехід на автономне опалення.
Я вам ще раз кажу, офіційно у вас є протокол вашого будинку про те, що ви хочете відключитися, е, чи є підписи правильно, чи неправильно, але не ми. Місто не ініціювало відключення вашого будинку.
Рішення, скасуйте його, будь ласка. Ми вас На підставі підроблених всіх документів.
На підставі чого? Прошу. Одні кажуть одне, другі кажуть друге. І будь тут мудрий. Я вам ще раз підкреслю, він правильно сказав, якщо погана голова О С Б Б, ви збираєте збори, переобираєте її, не стає голосів, ну це, тоді пробуєте е, подавати, що ті підписи неправомічні, подати в суд і заблокувати. Ну, що ми що можемо? Я дію в межах закону. Тобто я не можу собі одноосібно, от на якій підставі. От завтра вона е, напише на мене в прокуратуру, скаже, що я е, перевищую повноваження.
У Івано-Франківськ теплокомуненерго нам зазначили, що мешканцям вулиці Заклинських ще є можливість відновити централізоване теплопостачання. У них є варіанти або замінити голову О С Б Б, або оскаржувати дозвіл на відключення через суд.
Звичайно, ми нарахування після отримання акту про відключення, ми нарахування припинили. Але процедура у нас вже факт доконаний, будинок відключений. Але якщо не буде демонтовано цієї труби, а також не буде демонтовано внутрішньобудинкова мережа, тобто залишаться ті комунікації, по яких можна подати тепло, і буде прийнято інше якесь рішення, тобто підключити будинок назад, ми з радістю зафіксуємо підключення будинку назад і відновимо людям нарахування.
Також, за словами пана Ігоря, в середньому перехід на індивідуальне опалення вартуватиме від вісімдесяти п'яти до ста двадцяти тисяч. Все залежить від вартості котла. У міській раді обіцяють пенсіонерам та малозабезпеченим людям виділити двадцять тисяч гривень допомоги на автономне опалення. Втім, це для кожного буде розглядатися індивідуально. Проте зараз жителі будинку на Заклинських шість б'ють на сполох, адже якщо вони не знайдуть кошти на індивідуальне опалення, то залишаться взимку без тепла. До слова, цього року від централізованого теплопостачання відключили лише один житловий будинок на вулиці Заклинських шість. Лідія Жук, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.